Всім привіт! Потестдрайвимо. Сьогодні прокатаємось на Honda P C X сто двадцять п'ять. Скутерочок у нас шістнадцятих-сімнадцятих років випуску. Свіженький такий апарат, і по ціні плюс-мінус там я його би відносив до категорії там Yamaha N-Max, от в таких рамках, такий скутерочок свіженький. От, з лед оптикою такою гарнюнею, от, на чотирнадцятих колесах, ну, зручне, в принципі, сидіння. От, і в загальному скутерочок по стану у нас, можна сказати, що новенький, десять сімсот е, у нас пробігу. От, і якби подобається мені його дизайн, фари там і так далі. Ну, в принципі, в мене ще не було досвіду катання на таких апаратах, але попробуємо, що я вам скажу. Так, заводиться він взагалі беззвучно, тут такий стоїть магнітний стартер. Заводиться, ну, тихенько, беззвучно. От, тут у нас є система старт-стоп, тобто він сам глушиться, заводиться от, в пробках для економії бензину. І що саме дивно, от, для мене дивний спідометр, тобто стрілочка не по центру показує, а зверху, тобто об-, оббігає, скажімо так. От, е, ну, виключив я старт-стоп. Він не потрібен, хоча, в принципі, можна перевірити, чи працює. Як правило, працює. От, коли ви його включаєте, загоряється ця стрілочка, а от, ну і, в принципі, повинна працювати ця система. Дуже гарне табло, гарненька приборочка. Дивіться, ми зупинилися. От, він погас, мигає стрілочка, даємо газу і погнали, погнали далі. Так, ну це що стосується старт-стоп системи. Приборочка така доволі інформативна, пробіг, шкала бензину в квадратиках, скажімо так, наскільки заправлене, ну і сама приборочка. В принципі, простенька, інформативна, є невеличке таке вітрове скло. Не скажу, щоб воно допомагало, але на рівні грудей, там шиї до шолома, а, вроді би як працює. Є бібіка. От, по посадці я вам що, що скажу. Ох, який дощик збирається. Щастить мені на дощик виїхати. Надіюсь, встигну. А не так, як того разу. Так, дивіться, він на чотирнадцяти колесах. Тобто по комфорту зразу ж відчувається. От, масляна вилочка, великі колесики. Ну, від, відчутно, що він такий на дорозі комфортненький і дуже, якби... Ого, як гарно. Так, дуже керований сам по собі скутерочок. По посадочці, в принципі, дуже зручно. Хоча посадка така і не стільчик, і не витягнуті ноги, щось середнє між сидячою І посадку, як у Yamaha N-Max, щоб, щоб я назвав на сьогоднішній день топовою посадкою на скутерах, але зручно, тобто ноги не зігнуті, але й не випрямлені. Ну, щось таке середнє. Ну, зручно, сидіти зручно, і по комфорту він, якби, скажімо так, тріш, трішечки можем, можна сказати, що не, не так, як у N-Max. Я порівнюю, я ж кажу, топове, що мені приходилось кататися по комфорту. Дивіться, яка гроза. Капець. Так, ну що, наша задача а, перевірити максимальну швидкість. Я не знаю, до речі, скільки біжить пі сі ікс. От, е, як правило, сто двадцять п'яточки в районі дев'яносто сто всі їдуть. А більше, в принципі, немає сенсу з них там вижимати. Та й якби сенсу ніякого немає. Хоча по комфорту відчувається, що скутерочок а, із такого класу вже на лед оптиці і так далі. Тобто а, це і візуально свіжіший апарат, і по комфорту їзди воно реально відчутно, що він керований, височенький, такий збитенький скутерочок. В принципі, мені подобається. Ще б мені подобалось, якби я під дощик не попав. Так. По набору швидкості, і що я вам скажу, саме цікаве по двигунчику. По двигунчику він дуже тихенько працює. Прямо тихіше від усіх. Самий тихенький скутер. Так, буду закінчувати оці тест-драйви. Зараз в ту сторону. Так, погнали. тридцять, сорок, п'ятдесят є. шістдесят, сімдесят, є вісімдесят, дев'яносто. Так, є сотка. Ну, соточку біжить і навіть більше. Клас. Ну, що я вам скажу? Гарно їде. Нема ніяких питань. Так, по комфорту. Невеличкий скутерочок і, скажімо так, по маневреності для міста це, ну, максимально, що можна круте, скажімо так, взяти. Він дуже гарно набирає швидкість, от відчувається наборчик, тихенький двигун. Не знаю, можливо, і застану, що він з десятьма тисячами пробігу, але двигунчик тихіше працює навіть, ніж у Ямахи. От, дуже м'якенька робота двигуна.
Так, будемо закінчити, поки мене не накрило, а зараз накриє. Бачите, на Куяльничку вже йде дощик. А, клас. Так, дивіться, що скажу. P C X а, в тому класі, що і Yamaha N-Max, хоча коштує трішечки дешевше, абсолютно на новій гумі, в свіжому дизайні, дуже красиво виглядає скутерочок. Кому цікаво, телефонуйте. Техніка, ну, реально не часто буває в такому стані, тим більше десять тисяч пробігу, він реально новий, без ніяких питань. Так що, кому цікаво, телефонуйте, контакти вказані під відео. Ой-ой-ой, а я поїхав. Так, знімлю вам, як я тікаю від дощика. А, скажу, по гальмах все топчик. От по керованості, по гальмуванню, по набору швидкості. От мені дуже подобається P C X. Можна сказати, що встиг зняти відео. Тепер треба втікти від дощика. Ну, дуже круто їде. По керованості також. Я ж кажу, мені дуже якби до вподоби P C X. Як технічно, так і візуально. Гарненький апарат. Вісь-, соточку він біжить без проблем. Тобто ніяких питань по набору швидкості. Ну, я б сказав, навіть кру-, крутіше трошечки набор, ніж у N-Max. Хоча він буде, повинен бути економніший, ніж Yamaha, так як він на чотирнадцяти колесах. Так, вилочка бомба. Передня вилка із, із чотирнадцятими колесами в парі. Це дуже комфортна штука. Так, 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 дивіться, який підйомчик, що тут у нас P C X проходить без проблем. Підвісочка от тут прямо по дванадцятибальній, я б сказав, на дванадцять. На цих всіх з'їздах, е, ямах і так далі, за рахунок колесиків прямо от. П-, можна проїхати там, де і будь-яким скутерочком, але набагато комфортніше і набагато швидше.
Ну все. Добавимо вам невеличку поїздочку, щоб було на що подивитися. А в загальному приємно вражений P C X, хоча а, спочатку, я б сказав, в мене до них було таке скептичне ставлення. Всім бувайте!